Величезний, величезний всім привіт. Запрошую на перегляд товарів, продуктів. Подивимось ціни. Не можу сказати, що акції, тому що вже акції стали як регулярна ціна. Все подорожчало. Подивимось з вами ціни на продукти. Також зараз подивимось овочі, фрукти. Подивимось, яка ціна на курятину в магазині АТБ, олія, масло, також крупи, подивимось, цукор. Це все буде у відео. Я вам буду вдячний дуже, якщо ви поставите мені особисто вподобайку за мою роботу, а не магазину АТБ. Я вам буду дуже-дуже вдячний. Дякую вам за ваші найкращі коментарі. Величезне вам спасибі. Так, сьогодні лимони по 69 гривень. Я буду заокруглювати ці копійки до більшого. Лимони Майер по 52,55. Хочу сказати, що розбирають мандарини, клементин по 75 гривень. Банани по 60 гривень. Апельсинки, трішки ціна впала по 60 гривень. Лимон Майер 52,55, здається, я вже говорив. Авокадо, самі розумієте, що якщо вище 100 гривень, то ціна вказана за 100 грамів. Манго перший гатунок 11,50, ківі по 70 гривень. Хурма персимона по 10,50. Так, ця хурма з тої сторони цінник, подивимось. А, ось вона. 85 гривень, суперціна написано. Так, акції, знижки, ціни діють до 3 включно грудня. Яблуко українське по 30 гривень. Хурма піраміда, це ось це, мабуть, да, ціна її відпала. Поставимо сюди, хай буде тут стоїть. Так, добре. Яблуко українське 29,80, зелене 36 гривень, 33 гривні. Так, груша 58 гривень, голден яблуко 35. Перець знов подорожчав, 18,50. Томати, дивіться, які цікаві. Я не знаю, чи вони смачні, я їх ніколи не купував. Як це вони називаються? 11,50 кумато. Вони смачні, напишіть, будь ласка, нам в коментарях, будемо вам дуже вдячні. Імбир по 210 гривень. Огірочки, як я говорю, пупирчасті. Бачите, ось такі пупирчасті по 100 гривень. І огірочки гладонькі по 10,70. Ось так, на ту сторону. Так, часник 12,50.
Капуста по 30 гривень, пекінка по 52 гривні майже, капуста цвітна по 95 гривень, редька Red Meat по 37 гривень, яка гарна. Корінь селери по 50 гривень, редька дайкон 23, томати тепличні по 95 гривень, перець жовтий 16,50, яблуко сортове 32, редчів по 40 гривень, ананас по 90 гривень за кілограм. Так, а де ціна на помело? Ой, помело по 11, а ціна на оці, як їх називають? О, є грейпфрути. 60 гривень. По 16 гривень, як була, так і залишилася цибуля в магазині АТБ. Буряк по 17 гривень. Морква по 25,60. Морква мита 33 гривні. І картопля по 27 гривень. Печериці ще залишаються по 14 гривень. Я ж чекаю, коли ціна підніметься, тому що я пам'ятаю завжди перед Новим роком ціна на печериці збільшується у два рази. Ну, а залипузину купуємо у бабусі у переході. Так, добре. Здається, я все вам показав. Ну і ходіть, подивимось вже на бюджетні соціальні продукти. І почнемо із макаронів. Орішки, розумний вибір, кілограм. Макарони Тая, також кілограм 40 гривень 30 копійок. Подорожчала ярка по 45 гривень вже, також кілограм. І ярка вермішель зі знижкою 37 гривень. Зі знижкою ля паста, орішки, вага 420 грамів 37 гривень. Акційна ціна. Також ля паста рігатоні по 32,40. Зверніть увагу, невеличка знижка зараз на макарони делюкс із твердих сортів. По 500 грамів іде пакування 44,30. А вже якщо буде наступна акція, то вже буде дорожче, тому що ціни ростуть, я бачу кожен тиждень новий цінник. А це вермішель делюкс 44,30 також. І орішки, витки, вибачаюсь, також 44,30.
А мені цікаві ось ці гребінці. Я купував дві пачки на акції минулого разу. Ля паста — це у нас спагеті 37 гривень, тут 400 грамів. 34,30 спагеті від «Своя лінія». Так, спагеті від торгової марки Ярка, тут 450 грамів, зараз по 25 гривень. Соломка від торгової марки Тая 13,70, але тут вага 300 грамів, тому трішки дешевше. Тая 20 гривень, вермішель довга. І давайте подивимось на крупи. Перлова крупа по 17 гривень за кілограм. Горохова 27,50. Пшенична полтавська 21 гривня. 30 гривень крупа гречана «Проділ». І гречка вже на сьогоднішній день кілограм 32 гривні. А ось рис від «Розумний вибір», пропарений, шліфований, залишається ще поки по 50 гривень. З'явилась ось така кутя до різдвяних свят, пшенична, два варильних пакетика, дві крупи, плюс родзинки, мак та горіхи. Вже готовий такий пакуночок. А ціна 36 гривень 50 копійок. Крупа манна 23,70, подорожчала. 16,50 крупа пшенична. Пшоно подорожчало по 22 гривні за кілограм. Та крупа кукурудзяна 18,40. Так, бачу, купують цукор по 33 гривні, ціна за кілограм, це друга категорія. Бачу, розкуповують борошно. Хмельницький млин 41 гривня, все вага йде по 2 кілограми, крім «Хуторок». Борошно «Амбар» 37, «Хуторок» 45, подорожчала ціна. І 42 гривні борошно від «Розумний вибір». Мак 120 грамів, 33 гривні. Так, всю олію показувати вам не буду, покажу тільки та, що зараз в акції, це «Чумак», 61 гривня 50 копійок, 900 мілілітрів. Ще тримається ціна на олію від «Розумний вибір» 850 мл по 53 гривні 50 копійок. Далі ми з вами подивимось на м'ясні вироби в магазині АТБ. Бачу, нові з'явились сосиски для грилю. Це м'ясо. Що тут у нас? Ковбаски гриль шашличні.
Так, ціна таких 85,30 500 грамів. Ну, ще нормальна така ціна, я вам скажу. Тому що, бачите, ось ці глобино мортадельки по 140 гривень майже. По 108 є. Фарш домашній, своя лінія по 96 гривень. Ціна за 500 грамів. Піджарка своя лінія 170 гривень, 700 грамів. Окіст від Глобино по 190 гривень кілограм. Шашлик в маринаді. До речі, я попросив, щоб залишали коментарі, як він дуже смачний. Пишуть 18 гривень за 100 грамів. Реберця також писали, що дуже смачні. 23 гривні за 100 грамів. Стейк Глобино 25 гривень за 100 грамів. Епікур філе куряче 20 гривень 20 копійок. Улар куряче філе по 19,80 та фарш Глобино курячий 500 грамів 97,50. Так, чеботурочка. Чеботурочка у нас, не бачу навіть ціни. А зі знижкою по 8,20 за 100 грамів. Гомілка чеботурка в маринаді по 9 гривень за 100 грамів. Так, в акції масло від своя лінія 180 грамів, 82% жирності. І зверніть увагу, акційна ціна 80 гривень. Це акційна ціна масла. Маргарин своя лінія столовий 250 грамів по 24 гривні майже. Давайте подивимось на рибу від Норвен Салака. Пакування 700 грамів, майже 79 гривень. І також мойва 700 грамів від Норвен. Трішки дешевша по 90, ой, зі знижкою враховуйте, що 96 гривень 700 грамів. Так, яйця у нас по 6,45, як були позаминулого дня. Ціна поки що залишилась штучно. Ну а ясен світ 80 гривень. 70 емки ясен світ. Полтавське по 75 також. Так, далі роздивляємося рибу оселедець 180 грамів. Своя лінія 50 гривень майже. Ось такий можна придбати зі знижкою. Тут 300 грамів, також своя лінія по 69. Київська свиняча 105 гривень зараз зі знижкою. Розкуповують баликову 500 грамів 77,90, знижка 40%. Виріб смачний з молоком від Розумний вибір 500 грамів 38,90, знижка також 40%. 40 гривень сосиски ранкові 330 грамів від Розумний вибір та сосиски ніжні Розумний вибір 450 грамів 42 гривні. Паштет екстра від Розумний вибір. Ціна 15,50 за 120 грамів. Зверніть увагу, докторські фірмові 820 грам сосиски першого сорту від Своя лінія 117 гривень. Домашній з сиром від Розумний вибір за 100 грамів 14 гривень. Виріб м'ясний новомиргородський від Розумний вибір 63,20. І також виріб часниковий від Розумний вибір 56 гривень. А від Добров елітна з яловичиною по 24,40. Балик святковий Своя лінія 29 гривень. По 16 гривень плавлені сирочки від Комо. Сир інсалата 170 грамів 45 гривень 40 копійок. І також в акції бринза Комо, також 170 грамів 45,40. По 17 гривень плавлені сирочки Своя лінія вершковий. Гауда 150 грамів пластинками 55. Так, і молочний відділ. Молоко від торгової марки Ферма 3,2 жирності 46 гривень. А молоко 2,5% 38 гривень. Молокія, кефір густий 37 гривень, акційна ціна. На жаль, ніякої сметани зараз в акції нема в магазині АТБ, крім Своя лінія. Ось ця 20% жирності, 200 грамів, дуже хороша, спробуйте, 23 гривні. Сир кисломолочний український, 350 грамів, 9% жирності, 55 гривень. Жирністю 5%, 52 гривні і нежирний 47 гривень 50 копійок. Зі знижкою можна купити сирочки від Ферма 11 гривень. Кефір Своя лінія 900 грамів, 2,5 жирності, 38,50. І кефір нежирний, також Своя лінія 36,30. Хто полюбляє ось такі йогурти Чудо, вони зараз зі знижкою 30%. Смаки в асортименті 36 гривень, це акційна ціна.
Своя лінія. Маса сиркова з курагою 140 грамів.
30 гривень 70 копійок.
Новинка в магазині АТБ день у день, власна марка. Сир кисломолочний. Є нежирний 5% жирності та 9% жирності. Пакування 180 грамів. Показую вам ціни як новинку.
Нежирний 32 гривні, 5% 33 гривні та 9% жирності 35,30.
Розумний вибір. Продукт молоковмісний, сирний, солодкий з ароматом ванілі 140 грамів, 22 гривні 80 копійок. 19 гривень йогурти «Своя лінія» 400 грамів. Розібрали джеки.
Так, джеки від Конті по 16,60 за 100 грамів, знижка 40%.
І по 13 гривень вафлі від «Своя лінія». Від «Розумний вибір» паста томатна 460 грамів
46,50.
І ось таку можна придбати за 10 гривень 60 копійок 70 грамів. Томатна паста Томатіно 70 грамів по 14. Кетчуп від Торчин чилі 250 грамів 23 гривні. Від Щедро соус барбекю 200 грамів 20 гривень. Та манго чилі по 20 гривень. Соус від торгової марки Густо Карбонара 180 грамів 20 гривень. Соус від «Розумний вибір» чесниковий, пакування 180 грамів 17 гривень. Так, ну що ж, подивимось консьєржки. Від Deluxe Латвія дуже хороші шпроти, 190 грамів 58,50. В акції зараз від Deluxe тунець шматочками 180 грамів. Я ж говорив, що розберуть усю яловичину від Оніс тушкована 75 гривень. А багато в коментарях пишуть, що це <laughs> незрозуміло, що в консервах. Але люди розібрали все. Так, добре. Давайте подивимось ще з вами ціни на майонез, які зараз в акції. Хочу вам нагадати. А в акції ось від торгової марки Оліс. Майонез чудовий, 300 грамів, 32 гривні 50 копійок. Майонез від Гуляйполе 300 грамів, 29 гривень. 29 гривень майонезний соус від Щедро салатний 300 грамів. Великий 550 грамів майонезний соус від Гуляйполе 32 гривні.
Кава своя лінія, тут 120 грамів. Розчинна по 124 гривні. Кава своя лінія, пакування 200 грамів, 207 гривень. Зі знижкою чорна карта для турки 250 грамів 110 гривень.
Для власників карти АТБ Галка ранок 100 грамів 23,50. Чорна карта 120 грамів, зверніть увагу, знижка 40% 111,50. Також можна придбати велику чорну карту 250 грамів, ціна 231 гривня.
В акції кава Амбасадор Стронг 280 грамів 299. Зі знижкою хорошою кава Якобс у склі 190 грамів 275. Монарх Якобс 200 грамів 219,50. І ось таку велику каву Якобс Монарх 425 грамів можна придбати зі знижкою 599. Власники карти АТБ можуть придбати каву Далмаєр 250 грамів за 142 гривні. І також Еліас зараз зі знижкою 135 гривень 250 грамів. Акційний чай 100 пакетів, зверніть увагу, чай вищий гатунок, вищий сорт, дуже хороший.
100 пакетів 75 гривень.
Також можна придбати 50 пакетів за 40 гривень. Ще є з бергамотом. Або ж ось такі по 25 пакетів 20 гривень. Чай Батік, тут вага 100 грамів,
81 гривня 50 копійок.
Зі знижкою зараз чай від Deluxe, знижка 30% по 45 та по 49 гривень. Чай, суміш чаю торгової марки День у день, тут 40 пакетів. Можна зараз взяти за 26 гривень будь-який. І в акції також пакетики Tea Moments, точніше пірамідки, вони також зараз зі знижкою хорошою, 36 гривень. Хочемо побажати економних покупок, всього найкращого і до зустрічі. Нехай все у вас буде гаразд.